Малі поселення – велика історія. Саме під таким гаслом освітяни села Гуща намагаються зберегти свою історію і передати її школярам. Як? Дивіться далі у сюжеті.
В Гущанському ліцеї, що на Ковельщині, старий шкільний музей перетворили на новий інтерактивний простір, де діти та вчителі разом занурюються в історію свого краю.
Спочатку тут був музей прикордонної слави, потім пізніше ми його перейменували у історичний музей, але матеріалів було зібрано дуже багато. Про застави, які вели бій у перші дні війни. Потім пізніше додали матеріалами про наших односельчан, які воювали у роки Другої світової війни. Були зібрані матеріали репресованих.
І починався нас той створення такого музею із куточка. А чому я сама вчитель української мови і літератури і е, хочу, щоб історичне минуле нашого народу, щоб оця батьківська е, криниця жила, жила і жила. Тому що швидко наші діти, е, по-перше, вже й не знають назви деяких речей, не знають, як користуватися ними. А це на покоління, тому що без минулого немає майбутнього.
Всі віхи історії були зібрані тут. Школа співпрацювала з Волинським обласним музеєм та Любомльським краєзнавчим. Переймали досвід. Перші знахідки, що тут зберігаються, датовані четвертим тисячоліттям до нашої ери. Останні екземпляри передали герої, що боронять наразі Україну. Школа зібрала на благодійному ярмарку чималу суму коштів на автомобіль захисникам. У відповідь отримали подарунок. Односельчанин привіз прапор, коли прийшов у відпустку.
Ви каже, знаєте, ми, хлопці, плакали. Він передав нам прапор, який підписаний його побратимами, дякував нам за таку посильну допомогу, дякував за, за те, що ми займаємося такою роботою.
Волинські села, що поблизу кордону з Польщею, з кожним роком зменшуються, а колись вони були містами із театрами, костелами та фабриками. Частенько для школярів влаштовують походи чи веломандрівки. Кажуть, що саме так з'являється стимул та хист до вивчення історії, а також любові до свого краю.
Кожного року, коли ми проводили такі походи стежками, мандруємо стежками рідного краю, діти приносили щось цікаве. Десь приносили із своїх домівок, зустрічалися з старожилами.
Цей кабінет на вигляд досить сучасний. Попереду ще багато роботи з облаштування приміщення після ремонту. Але стільці посеред кімнати та великий монітор свідчать, що тут відбувається щось за межами нашого розуміння стандартного музею. Школярі тут виступають екскурсоводами. Можна в будь-який момент подивитись результати їх пізнавальних мандрівок.
Кожного року ми беремо участь у конкурсі «Моя батьківщина Україна», досліджували писанкарство, досліджували ми козацьку добу на території нашого, нашого села, нашого старостинства. Тобто хочемо зберегти для на, на майбутніх поколінь все те, що вдалося нам знайти, тому що це наше минуле, це наше життя.
Цей сучасний музей називають історичний. Його почали облаштовувати ще до повномасштабного вторгнення за грантові кошти. Цікаво, що на території школи музеїв два, та ще є сховище, яке вміщує те, чому поки що не знайшлось місця. Другий музей краєзнавчий. Він зберігає багато цікавинок минулого. Невеличку частину цього музею присвятили відомому краєзнавцю, письменнику і поету, що останні роки життя провів у селі Гуща.
Після його смерті племінниця подарувала нам речі, які ще за життя зібрав Петро Никифорович Гоць. Ось це, ця стіна вишивки, це зібрані вишивки Петро Никифоровичем Гоцем по всій Україні. Подорожував дуже багато Петро Никифорович, був в кожному місці, яке мало певне відношення до Лесі Українки.
В школі навіть започаткували міжнародний конкурс поезії Петра Гоця. Гостями були школярі з Польщі. В цьому музеї все справжні речі були в побуті господинь минулого часу. Частину речей принесли самі вчителі, які почали збирати цю колекцію багато років тому, коли самі сиділи за шкільною партою.
І дотепер я захоплююсь тими матеріалами, які тут є. І я, все, ми його все поповнюємо, поповнюємо і поповнюємо. Він живе. Руминки – це взуття, це моєї бабусі. Гущі називають куфайка, а взагалі це фуфайка.
Кожух, сукман та фуфайка – головне вбрання на творчих виступах школярів. Вишиванки, рушники та віддоки, вишиті картини односельці приносили з дому. Ліжко з рядном покривалом, що називали в Гущі колись «радюшка», теж принесла директорка. Макитра, ринка для шкварок і зажарки, молотила – все діюче. І як все працювало, наочно дітям показують вчителі на позакласних творчих зустрічах.
Я сідаю за той верстат і кажу, знаєте, діти, ну я льону не пряла, але е, коли в нас ткали доріжки, я за таким верстатом сиділа. І кажу, от тим човником отак снувала по тому верстаті. Кажу, в мене вийшло, дітям так цікаво.
Стіни краєзнавчого шкільного музею не вміщують всі скарби. Їх періодично перекладають в стару скриню, яка колись зберігала придане гущанської нареченої. Ольга Ганич, Дмитро Кудик із села Гуща для новин на часі.